Всім привіт! Вітаю на каналі. Я сьогодні хочу розповісти вам про свої останні покупки. Я взагалі, коли планувала це відео, я думала, ну що я такого купила, про що я буду розповідати. Взагалі за цей рік, рік війни, я себе обмежила максимально, намагалася не купляти ніякі речі, бо є нагальні інші потреби, звичайно. Але знаєте, коли почала думати, розмірковувати, в принципі, <laughs> набралось доволі таки багато речей, якими я хочу з вами поділитись. Я буду розповідати про них ніби такими партіями, буду якраз компонувати один з одним так, щоб потім показувати, як це я поєдную у певному луці. Тому розповідаю зараз про ось все це, що висить у мене за спиною. Взагалі, хто дивиться мої шопінг-влоги, я так думаю, він може впізнати ці речі, бо багато чого я купую у рамках шопінг-влогу, особливо по знижкам. Тому буде дуже цікаво, і ми починаємо. Цей светрик – це, мабуть, моя передостання покупка, <laughs> можна так сказати. Він із Mango, і я його купляла саме у відео. Коли я робила відео про знижки із Mango на Хрещатику, я його там побачила. І так дивно, що там не було взагалі светрів якихось пастельних, базових, чорних чи бежевих тонів. Там було все таке, залишилось принаймні все яскраве, малинове, жовте і так далі. І це майже єдиний такого фасону, такого класичного бежевого гарного кольору. Єдине, що він був вкорочений, але я ношу вкорочені светрики, тому він мені ідеально підійшов під якусь високу посадку, під спідниці. Це саме те, що треба, і мені сподобався його склад. Тут 10% вовни і 10% вовни альпаки. Гріє він добре. Це вже перевірено, тому я задоволена цією покупкою, тим паче він був по знижці, щось там 499 чи 399, хоча так був десь 1200, якщо я правильно пам'ятаю. Тому <laughs> це дуже вдала для мене покупка. Ось цю дублянку я замовляла через байера. Її везли мені через Польщу. Чекала десь 2 тижні, і ось вона в мене, я повністю нею задоволена. І я не думала, що вона буде так круто гріти. Я б взагалі брала її чисто для луку, бо вона мені візуально прям дуже подобається, і подобається по якості, на дотик, але вона і добре гріє, знаєте. І вона така м'яка, така якісна, що ті, хто мене бачив у ній, мої знайомі, вони питали, а це взагалі натуральна чи не натуральна дублянка. От дуже прикольна модель. Взагалі у Mango у цьому сезоні дублянок багато. Я взагалі рекомендую дівчатам, хто Шукаю собі дублянку в Україні серед брендів, які залишились в Україні, обирайте саме Mango, бо у них гарна якість. Реально, просто міряйте модель, можливо, замовляйте якось через байерів, через, ну, із Іспанії, із Польщі, а не у нас в Україні, бо у нас в Україні вона коштує десь на 1000 гривень, мабуть, дорожче, скажімо так. І всі інші моделі, коли приміряла, коли їх бачила, вони мені, ну, непогана дублянка, але не так, щоб я її купляла. Коли я побачила цю, <laughs> я просто в неї закохалася, я одразу знала, що я її собі візьму. І ось вона в мене. І я ще сумнівалася, який розмір мені обрати, тому що у тому ж таки Mango на Хрещатику було тільки була еска і елька. Я міряла ельку, але вона реально завелика, хоча я люблю оверсайз, але прям була завелика. І я навмання замовляла собі емку, бо емки просто не було, її прям розкупили одразу. І мені все ідеально підійшло. Але я знаю, що її вже на сайтах немає, у магазинах немає, тому я не знаю, вдасться вам купити таку ще чи ні. Мені здається, що вже ні. Давно шукала собі ідеальні джинси такого прямого крою, не завужені, не мам джинс, а саме прямого крою і такого блакитного кольору, і щоб на мене прям ідеально сіли. Хто мене дивиться, той знає, що для мене прям <laughs> проблема знайти собі джинси. Мій основний постачальник джинс Zara пішов з України, тому мені треба шукати щось інше. В мене талія 68 см, а стегна майже 100, ну там 99-100 см. І це велика різниця. В мене то в стегнах тягне, то у талії широко, знаєте, якось так. І я знайшла ці надзвичайно круті джинси у G-Outlet. Мене дівчата попросили піти у Outlet, я якраз побачила на Дарниці G-Outlet, зайшла туди, поміряла джинси і знайшла ось ці джинси Weekday. Вони прям ідеальні. Вони є ще на сайті самого бренду Weekday. Я залишу посилання в описі під відео. Я не знаю, чи зможете ви їх купити у G-Outlet, але взагалі там джинс Weekday цього бренду багато, можна просто обрати собі якусь іншу модель. Дуже крута якість, дуже круті у них дизайни, і вони прям на мене сідають ідеально. Ну, я прям знайшла свій бренд, мені дуже це подобається. З усім поєднується, прям джинси ідеальні. G-Outlet, у них 4 магазини по Києву, і я так зрозуміла, що інших магазинів, ну, по інших містах України немає, але є сайт, є інтернет-магазин, де можна замовити. Але, звичайно, у офлайн-магазинах асортимент набагато ширше, ніж в інтернет-магазині. Тому, хто у Києві, обов'язково <laughs> відвідуйте G-Outlet. Я давно шукала собі куртку.
Зимову куртку, як її так <laughs> розмістити у кадрі, зимову куртку теплу і стильну. Я прям хотіла, щоб вона, ну, була така надзвичайно тепла, щоб в мінус 20 я не мерзла. І мені подруга, так, я її <laughs> повішу <laughs> назад, бо вона дуже важка. І мені подруга, до речі, радила купити собі чи Canada Goose, чи North Face, чи щось таке. Ну, прям ті бренди, які спеціалізуються на зимових куртках, але мені не подобається дизайн. Тобто такі куртки, вони чи, ну, саме до спортивного стилю і <laughs> більш ні до якого, чи, ну, взагалі не такі моделі, як я хотіла. Ця саме така, вона прям дуже круто виглядає, вона дуже добре гріє, мені подобається. Я взяла собі розмір побільше ML, щоб була така оверсайз. В них залишились, наскільки я знаю, у інших кольорах, не знаю, чи є у чорному чи ні. Якщо є, то я теж посилання залишу під відео, чи просто на інший колір залишу посилання, тому можете переходити і собі обирати. Єдине, що вона дуже важка, майте це на увазі, не всім це подобається, прям дуже. І такий момент є, що отут на плечах, це через те, що таке дуже пухке набиття утеплювача, отут на плечах, коли ви сумку носите і так далі, цей утеплювач трохи опускається вниз. І виходить, що тут на плечах залишається тільки плащівка, і саме ось тут буває прохолодно. Але ви просто ручками можете збити цей утеплювач знову наверх, і вам знову тепло. Але це треба робити. Тому, якщо вас таке зупиняє, то краще тоді не купляти. Все це дуже добре поєднується один з одним. Цей светрик поєднується прекрасно з цими джинсами. Ці джинси прекрасно з цією дублянкою і з цією курткою. Тепер розповідаю про це взуття. Це ніби угі, але від українського бренду Gusche. <laughs> Я так думаю, це так читається. Це натуральний замш, це натуральне хутро, а вони надзвичайні. Я прям дуже ними задоволена, задоволена і кольором, і дизайном, і їхньою посадкою, і як вони гріють, і як носяться. І коштують вони десь 2600, наскільки пам'ятаю, ну прям дуже низька ціна, мені здається, для такої якості і такої моделі. У мене подруга купила такі самі угі, але просто іншого кольору. В них такий сіренько-тауповий, не знаю, як його обізвати. Є ось такий рудий. Я брала саме рудий, бо він мені більш підходить до якраз цієї дублянки, до бежевих моїх светрів, худі і так далі. Мені більш такий колір до вподоби. Ношу дуже часто, але, звичайно, тільки у суху погоду, не хочу їх якось замурзати, тому тільки у суху. Прям раджу. <laughs> Це тим паче український бренд, український виробник. Маємо підтримувати зараз саме українського виробника. Тим паче вони роблять реально якісний продукт і за таку круту вартість. Далі в мене йдуть казаки. Казаки саме молочного кольору із Reserved. Я їх замовляла саме через сайт, бо їх не було у офлайн-магазині.
І замовила саме через колір. Колір такий бежево-молочний, дуже гарний. І подивіться, як гарно поєднується із цим светриком. І цей светрик поєднується з цією спідницею. Спідниця, до речі, теж із Reserved. Взагалі у Reserved багато моделей такого взуття, саме казаків, але вони більш такі руді, є більш високі підбори. Тут підбори маленькі і вони дуже зручні, ви просто не відчуваєте їх на нозі. І коли я їх побачила, то я знала, що я їх собі візьму. І тим паче у Reserved я не боюсь замовляти взуття, бо щодо одягу там можливі якісь відмінності. А щодо взуття, яке б взуття я не взяла на підборах, чи якісь чоботи грубі, що завгодно. І мені завжди підходить саме 39 розмір. Вони якісь дуже стабільні щодо розмірів свого взуття. В мене це 39-й, мені все ідеально, як завжди, підійшло. Єдине, що тут це натуральний замш, але тут трохи він такий не прям дуже стійкий, не дуже щільний. І коли ви будете довго в них ходити, згодом цей замш буде деформуватись. Але вони коштували, я не пам'ятаю, там до 2000, там ще якісь знижки були, безплатна, безкоштовна доставка. Тому вони мені вийшли дуже дешево, <laughs> наскільки пам'ятаю. Ця спідниця в мене теж з Reserved. Вона прям надзвичайна, вона дуже крутої якості, мені подобається. Така крута тканинка, важкенька. Багато таких спідниць перемірила, і я прям шукала собі подібну, і коли знайшла у Reserved, тим паче такої гарної якості і в таких кольорах, такої кольорової гами, то я хотіла її собі взяти, але я теж це показувала у шопінг-влозі, я міряла два розміри, 34 і 36, бо у 34-му мені тисло по кісточках тут, у стегнах. А у 36-му в мене була широка талія, широкий пояс. Я не знала, що мені робити, і я тоді не купила, а потім прийшла іншого дня і поміряла знову ж таки 36-й розмір і зрозуміла, що цей 36-й мені вже не такий вже широкий у талії. Тому хочу сказати, що у Reserved один і той самий розмір може відрізнятися один від одного. Тому майте це на увазі і міряти, беріть собі, можливо, декілька варіантів з одного і того ж самого розміру і просто міряти їх, бо є відмінності. У моєму випадку, не знаю, ну може там сантиметр була відмінність, знаєте, і цей сантиметр мені зробив погоду, скажімо так, мені прям дуже вона подобається. І можна поєднувати із светрами, із худі, з футболками та з чим завгодно. Кросівки New Balance, сірі. Я показувала їх у себе в Instagram, вони були по знижці на сайті All Stars, і я купила їх зі знижкою 50%, наскільки пам'ятаю, десь 1900, або взагалі вони були Ой, 4 з чимось, чи взагалі, ну десь так, ну прям дуже така висока в них була ціна і прям надзвичайно крута знижка, ідеально підійшли мені по розміру і ідеально по кольоровій гамі. В мене багато таких графітових сірих відтінків, і якраз вони вписуються чудово <laughs> в мій гардероб, в мій лук. Потім покажу їх у поєднанні із цією футболкою, з лосинами і бомбером. Футболку, до речі, я теж купила по знижці у магазині Waikiki, десь взагалі гривень за 250. Сподобався цей графітовий колір і сподобався цей такий університетський принт. Вона непоганої якості, не знаю, як довго я її буду носити, але ну, за 250 гривень надзвичайно стильна річ. Лосини з утепленням. Звичайно, із такою футболкою я б вже одягала лосини без утеплення, але і в мене такі є, але я не буду їх вже показувати, покажу саме ось такі з утепленням. Тому що я коли купила їх і сказала це у влозі, показала це, розказала у своєму інстаграм, було так багато питань, де я купила круті лосини з утепленням, вони тут на хутрі, здається, я потім покажу поближче, ну прям дуже теплі і дуже крутої якості. І сіли надзвичайно круто, прям можу рекомендувати. Тому попит <laughs> на те, де купити такі лосини, є великий, я так бачу. Тому я відміщу інстаграм-магазин, де я їх купляла. Єдине, що вони на високих дівчат. У мене зріст 172 см, і вони унизу у мене вже є невелика збірка. І це при моєму зрості, при тому, що в мене, в принципі, довгі ноги, але у мене є збірка. Тому це від зросту, мені здається, 170 і вище, не нижче, це точно. І ось це бомбер, я так думаю, хто мене дивиться, той знає, що це бомбер наш із Idol Studios, це бренд мій і мого чоловіка. Я, звичайно, не маю його показувати у відео про мої покупки, але я вам покажу його як таку базову річ, яка має місце в моєму гардеробі. Як тільки ми розробили цю модель, а ми це <laughs> дуже довго робили, як тільки його відшили, все, я просто із нього не вилізаю. Це така зручна річ і це трендова річ. Бомбери зараз у моді, тим паче бомбери саме оверсайз, доброї якості, такі дуті, які тримають форму. Тому <laughs> я його показую у рамках своїх придбань. Можна сказати, що це моє придбання, і це прям таке придбання, яке я дуже активно ношу, і якраз воно Цей бомбер, він дуже круто поєднується із лосинами, з футболками, навіть зі спідницями, із сукнями, та, в принципі, з будь-чим його можна надягати, і він прекрасно буде вписуватись у цей лук. А ще круто було б поєднувати ось такі лосини, ось цей світшот, який зараз на мені, і ось цю дублянку, і ті угі, які я вже показувала. Це теж такий буде трендовий лук. Цей світшот в мене теж від нашого Idol Studios, і я його надягаю із футболкою. Просто базова така оверсайз футболка і зверху цей чорний оверсайз світшот. <laughs> Це теж у мене таке придбання моє, можна так сказати, придбання, бо ми <laughs> самі робимо ці світшоти, яке прям ввійшло в мій гардероб і поєднується з усім іншим моїм гардеробом. Взагалі ми ж робимо багато там костюмів спортивних, всього іншого, але і це теж в мене є, я вам це не показую, це можна подивитись, зайшовши у інстаграм нашого бренду. Але саме бомбер і цей чорний світшот з білою футболкою – це ті речі, про які я хочу вам розказати і які поєднуються просто з будь-чим. І з джинсами звичайними, які я вже показувала, з джинсами бегі, які ще покажу, і з лосинами, з брюками його можна поєднувати, його можна поєднувати зі спідницею. Просто цей край, наприклад, якось типу заправивши спідницю, зробивши акцент на талії. Такий класичний оверсайз світшот доброї якості. Тут така щільна тканина, на якій не буде ковтунців, вона буде добре носитись, і у якій прикольні спеціальні шви, які ніби трохи тримають форму, можна так сказати. Тобто це такий базовий світшот, але з невеликою родзинкою. Тепер я вам покажу джинси бегі, про які я вже згадувала. Вони в мене із магазину Cropp. Як не дивно, <laughs> взагалі у Cropp треба вишукувати гарні моделі джинс, бо в них є такі, які не щільні, поганої якості, а є прям знахідки. Подивіться на ці, вони тримають форму, то дуже такий щільний денім. Мені подобаються дуже круті розрізи. І я їх взяла по знижці за 369 гривень, до речі, але був єдиний 40-й розмір, я його поміряла, вони прям з мене спадали, тут на кісточках були, але прям виглядають як класичні джинси бегі зі збіркою унизу, і такі широкі, оверсайз, тому я не могла їх не взяти, і вони чудово поєднуються із луками. Вони прям прекрасно будуть виглядати із такою футболкою, і вони прям прекрасно будуть виглядати із цим світшотом, і цією білою футболкою. Та взагалі У будь-який, ну не в будь-який, а у багато луків їх можна якось вбудувати, можна так сказати. Єдине, що їх треба носити чи прямо із чимось вкороченим, чи з чимось, що буде прикривати ось цю лінію пояса і лінію кишені, я б навіть сказала. Бо якщо ви надягнете щось ось таке, що буде просто до лінії поясу, а пояс у вас буде на заниженій посадці, то просто у вас будуть дуже короткі ноги. Напишіть, як вам більше подобається, до речі, із світшотом чи з футболкою, як більш актуальніше і як би ви їх вдягли. І тепер в мене джинси бегі із таким кроп-топом і ось такою дуже яскравою сорочкою. Цей топ – це моя остання знахідка, остання моя покупка. Я його купила на виставці «Всі свої». Буквально декілька днів назад я показувала це у себе в інсті, взагалі там дуже було багато сторіс з українськими брендами, дуже багато там міряла. І просто моя подруга підійшла до цих топів, вона обрала собі два: малиновий та білий, і я собі теж взяла ось такий графітовий. Вони з дуже щільного рубчика, коштували десь 300 гривень. А бренд український, якщо я правильно пам'ятаю, називається Шонадо. <laughs> Якось так. Дуже мені подобається якість, як він на мене сів. Це така річ, яка буде мені потрібна влітку. Я його буду носити без білизни. І треба, щоб цей рубчик не просвічував. І він не просвічує, він все тримає як треба, і мені дуже подобається. Я його буду поєднувати із джинсами, чи такими, як я показувала, джинси Weekday перші, чи ось з такими джинсами, чи з брюками, та взагалі з будь-чим його можна поєднувати. Я його буду поєднувати із такою сорочкою. Взагалі сорочки ось такі влітку для мене це must have. Я ношу топи, в мене є, окрім цього, ще дуже багато інших, і білі топи. Сюди б я, може, вдягла б більше і білий топ, якщо б в мене були білі кросівки. Але так як я зараз буду міряти із сірими кросівками, то можна вдягти ось такий графітовий, теж він буде виглядати непогано. І зверху я просто беру ось такі накидальні сорочки, як я це називаю. Це просто накидальна сорочка, яку ви не застібаєте, просто вона прикриває вам плечі і все. І у вас одразу лук не такий вже відкритий, але все ж таки відкритий. Мені вона подобається за кольором, такий яскравий, і за матеріалом. Ви бачите, він такий ніби жатка, він не мнеться, і це дуже зручно. Я просто ненавиджу сорочки, які мнуться. Я розумію, що там бавовна, що це натуральний матеріал, але я не люблю випрасовувати кожну складку, <laughs> дуже багато часу це займає. Ось такі варіанти, де тканина просто не зминається, чи зминається, знаєте, трошки там якось <laughs> випрасувала і все повісила, і ви просто не паритесь щодо неї.
То це мій варіант. І я показувала цю сорочку з Reserved, я її показувала у шопінг-влозі, міряла у розмірі М і думала, купляти чи не купляти. Але, знаєте, поміряла М-ку і думаю, ну якісь в мене сумніви, ну щось не те. А потім я прийшла окремо <laughs> від шопінг-влогу іншого дня. Щось в мене така традиція, знаєте, іншого дня приходити і брати цю річ. І поміряла XL розмір, і все тоді зійшлось. Просто треба було взяти ще на два розміри більше, і тоді це буде реально така крута, накидальна оверсайз сорочка. Вона була ще довго, хочу сказати, після того, як я її купила, ще ну, місяць це точно, а то і півтора вона була у магазині, тому була ця можливість її купити. Тому підписуйтесь на мою інсту, бо там я, звичайно, пощу все, що я купила, і всі дівчатка, які вже хотіли купити цю сорочку, за моєю рекомендацією, вони вже давно собі обрали, там були розміри, можна було якось обрати собі. Я так думаю, в мене дуже вийде такий прикольний, стильний, такий літній вже лук. Можна, в принципі, і весною його носити, якщо зверху просто надягти якусь шкіряну куртку, чому б ні, чи якийсь тренч. Буде такий у вас багатошаровий лук. Я буду вже закінчувати це відео. Сподіваюсь, вам дуже сподобалось. І якщо взагалі вам сподобався такий формат, де я розповідаю про свої покупки, показую, як я це стилізую у луках, як я все це поєдную один з одним, то напишіть мені, будь ласка, у коментарях. І ми будемо просто повторювати такі відео. Не тільки ж мені <laughs> шопінг-влоги знімати, треба якось канал теж розвивати, робити нові формати. Тому оформити підписку на канал, якщо ви цього ще не зробили. Чекаю вас у своєму інстаграмі. І якщо вам все сподобалось, напишіть про це у коментарях і напишіть обов'язково, який лук вам сподобався більше всього. Це буде цікаво. І бувайте!